Вітаю! На зв'язку Дніпро Оперативний. Ми вирішили сьогодні перевірити на чесність мешканців Дніпра та провести невеличкий соціальний експеримент, чи повернуть мені гаманець, який я буду випадково губити. Ще ми поклали в сам гаманець дуже цікаве послання на випадок, якщо гаманець все ж таки не повернуть нам. Тому дивіться наше відео та дізнавайтеся результат перевірки. Так. О, велике вам дякую, дякую. Це був соціальний експеримент. Дякую, що повернули мені мій гаманець. Дякую. Гарного дня.
Наступного разу ми побачили, що перехожі не відреагували на втрату та пройшли повз.
Поговорили. Так. О, дякую вам велике, дякую вам.
Тут дівчина дуже швидко відреагувала і поспішила повернути гаманець.
Так, дякую вам велике.
На цей раз ми вирішили зайти до кав'ярні, взяти каву і залишити там гаманець. На жаль, нам гаманець так і не повернули, хоча він рожевий і дуже помітний.
Да. А, Боже, дякую, дякую вам велике.
Ми можемо бачити, гаманець ніхто не підібрав і ніхто нічого не сказав.
Так. Дякую вам велике, дякую.
Змінивши локацію, ми були шоковані. Загубивши гаманець на лавочці, його відразу ж забрали. Тут люди знов проходили повз та взагалі не звертали уваги.
Цей соціальний експеримент показав, що в Дніпрі є небайдужі та чесні люди. Проте траплялись і такі, що просто проходили повз, або, як ви могли помітити, чотири гаманця нам так і не повернули.